Е, перш за все, мабуть, треба почати із тих новин, які викликають багато питань в громадян України, а саме того, що Росія гіпотетично може поновити наступальні дії на декількох напрямках, тобто на Харківському напрямку, на Київському напрямку, на Одеському напрямку. З одного боку, не треба недооцінювати здатність і бажання російського злочинного режиму додатково мобілізувати ресурси, які можуть бути використані для ведення війни. Так, це в основному радянська техніка, яка знаходиться на базах зберігання, але тим не менш, як і будь-який режим, який веде війну, доволі активну, інтенсивну війну, російське керівництво намагатиметься саме збільшити свої можливості шляхом мобілізації додаткових ресурсів. Проте, незважаючи на певні новини, наприклад, те, що Перша гвардійська танкова армія, частини, як мінімум, певні з'єднання цієї армії знаходяться в Курській області, я б все-таки ставився до цих новин, цих повідомлень, як перш за все тих, які спрямовані на внутрішню російську аудиторію, тому що, власне, російському керівництву треба заспокоїти своє власне населення щодо безпеки в прикордонній смузі, з якої йдуть не особливо приємні новини для російського керівництва. При цьому, якби російське керівництво справді володіло достатніми ресурсами, то, в принципі, навіть на поточній лінії фронту є багато напрямків, де їх можна було б спрямувати навіть у контексті Великої битви за схід України, намагатися робити не якесь там невелике оточення в районі Сєвєродонецька, а, власне, спробувати реалізувати більш масштабний план щодо більшого оточення українських сил. Тому, незважаючи на ті новини, які є, що мож, може, є така ймовірність, що Росія поновить наступальні дії на якомусь новому напрямку, як на мене, на сьогодні для цього немає особливо великих передумов. Окрім того, все-таки військово-політичне керівництво України постійно отримує розвіддані і, звичайно, якщо буде ризик створення справді серйозних угруповань і переходу до наступальних дій, то будуть вживатися відповідні заходи. Власне, на сьогоднішній момент, якщо Росія спробує поновити серйозні наступальні дії на новому якомусь напрямку, то буде мати повторення ситуації е, першого місяця війни, коли, е, наприклад, росіяни вийшли е, в пригород Києва, спробували вийти в пригород Києва, але потім зрозуміли, що в них немає достатньо сил, щоб одночасно, наприклад, гарантувати безпеку комунікації, продовжувати якісь наступальні дії. Тому, як на мене, незважаючи на ті повідомлення, які є, які більше на внутрішню російську аудиторію розраховані, сьогодні російське військово-політичне керівництво не володіє достатньою кількістю сил і засобів для того, щоб спробувати наступати на більшій кількості напрямків, ніж е, проводяться відповідні дії зараз. Власне, навіть з тою лінією фронту, яка є, Росія якби мала справді серйозний додатковий приток е, сил і засобів, можна було б намагатися в контексті великої битви за схід України вирішувати більш масштабні завдання. Тому раджу спокійніше ставитись до відповідних повідомлень е, і розуміти, що якщо справді буде загроза, її передбачать і будуть вживатися вже контрзаходи, хоча зараз ця загроза малоймовірна, що Росія спробує масово наступати на низці напрямків, як вона це робила під час першого етапу повномасштабної російсько-української війни. Е, ситуація на фронті е, має і позитивні новини, однозначно позитивні і з півдня, і новини, які, до яких треба ставитись як до, як до власне новин з фронту. Тобто розуміти, що е, поки що наше головне завдання – це змусити противника зупинитися е, з найменшою втратою території, а головне – найменшою втратою людей. Тобто з позитиву однозначно ми побачили по повідомленням Генерального штабу, що українські сили на півдні України, на Херсонщині проводять локальні наступальні дії. Е, перш за все в районі населеного пункту Давидів Брід і в районі річки Інгулець. В перспективі ці дії можуть послабити російські позиції на стику Херсонської і Дніпропетровської областей, тому що через Давидів Брід іде дорога, власне, з допомогою якої підтримується угруповання, яке знаходиться на стику двох областей, яке там гіпотетично може погрожувати Кривому Рогу в разі посилення цього відповідного угруповання. Тобто, незважаючи на те, що так, на Сході ми ведемо важкі бої, на Сході ворог просувається, тим не менш ми маємо гарні приклади, коли точковою дією, доволі таким точковим прикладенням зусиль можна локально намагатися міняти ситуацію на українську користь. Якщо ми говоримо про, власне, бойові дії на Сході, то так, ворог перш за все сконцентрував свої зусилля на Сєвєродонецьку, і на сьогоднішній момент відомо, що ворог контролює до сімдесяти відсотків цього міста. Але в контексті оцінки ситуації навколо Сєвєродонецька треба розуміти декілька речей, що навіть якщо ворог отримає контроль над цим містом, то у нього не буде достатньо ресурсів, щоб цей локальний успіх перетворити у більш такий масштабний успіх, тобто щоб намагатися розвивати Це цей успіх, якийсь оперативний успіх, тобто немає такої можливості, плюс навіть російська тактика на сьогодні, вона не передбачає таких швидких глибоких ударів, тобто зараз росіяни спочатку відпрацьовують серйозну артилерію, а потім точково вводять е, механізовані з'єднання при підтримці танків. Е, тому теж не варто очікувати, що цей локальний успіх, він е, буде таким, що росіяни його зможуть розвинути до більш е, серйозних масштабів. Е, за найгіршого якби, сценарію ми з боями відійдемо або на лівий берег Сіверського Дінця і будемо обороняти Лисичанськ і паралельно обороняти комунікації, які ведуть до Лисичанська, тобто трасу Бахмут-Лисичанськ, яку ми утримали, але яка все одно знаходиться під вогневим контролем противника. Або уже за іншого сценарію ми відійдемо десь східніше е, міста Сіверськ і тобто вирівняємо лінію фронту, скоротимо її, тобто заощадимо ресурси е, фактично. З іншого боку, варто завжди пам'ятати, що ми ведемо стратегічну оборонну операцію, ціль якої це вимотати максимально противника при збереженні максимальної кількості наших е, е, військ. При цьому збереження територій – це, звичайно, є бажана, але не головна умова. Головна умова – це максимальне збереження власних сил і вимотування наступального потенціалу противника. Тому, власне, ми е, з одного боку і зберегли контроль над трасою Бахмут-Лисичанськ, а з іншого боку ми з боями відходимо із Сєвєродонецька саме з боями, щоб вимотати противника по максимуму і щоб, власне, надавати аргументи нашим дипломатам щодо необхідності посилювати вогневу могутність України, щоб уже повністю зупинити російські наступальні дії. Тобто ситуацію з Сєвєродонецьком треба сприймати саме з точки зору того, що так ворогу вдалося створити локальну перевагу в силах і засобах, вдалося використати свою перевагу у вогневій могутності, але це буде саме локальний успіх, це не буде стратегічний успіх, тому що ми вимотаємо противника по максимуму і тому що, в принципі, ми на порозі важливих постачань з боку наших партнерів, які теж посилять нашу вогневу могутність. Тому з точки зору тих завдань, які ставляться в стратегічній оборонній операції, ми виконуємо завдання доволі непогано і намагаємося паралельно по максимуму зберегти життя українських військових і українських угруповань, що є ціллю номер один під час стратегічної оборонної операції.
Сьогодні ми отримали доволі цікавий прецедент, коли безпосередньо президент Сполучених Штатів Америки, верховний головнокомандувач і очільник уряду, безпосередньо е, звернувся до всієї світової спільноти за рахунок е, колонки в одному з провідних американських видань New York Times, де він, е, по-перше, пояснив цілі американської політики, а по-друге, в контексті пояснення цілей американської політики щодо великої російсько-української війни стало відомо, він уже фактично підтвердив те, що обговорювали з кінця минулого тижня, а саме те, що американський уряд готовий надати Україні реактивні системи залпового вогню, пускові установки або М двісті сімдесят, або М сто сорок два. І е, тут варто, по-перше, е, визнати, що це саме та система, яка нам потрібна, тому що зараз наше головне завдання номер один – це саме зупинити ворога, це е, вичерпати максимально його наступальний потенціал з мінімальною втратою наших життів і змусити його перейти до оборони і стабілізувати лінію фронту. В цьому контексті постачання систем М двісті сімдесят чи М сто сорок два з відповідним боєприпасом навіть на дальності лише сімдесят-вісімдесят кілометрів, а не на дальності там триста десять кілометрів за рахунок оперативно-тактичного ракетного комплексу «Атакмс». Навіть в такому вигляді, в принципі, це постачання дозволить е, вирішувати завдання, які е, важливі з точки зору саме стратегічної оборонної операції. Тобто ми зможемо працювати по е, російським тилам, ми зможемо не давати їм підводити підкріплення і посилювати початкову атаку, тобто ми можемо боротися з їхніми резервами ефективно, ми можемо наносити ураження по їхній логістиці, що зараз набагато складніше в умовах створення цілісної лінії фронту на противагу першому періоду війни, коли цілісних ліній фронту іще не було. Ми можемо наносити удари по їхнім командним пунктам, і ми можемо ефективно вести контрбатарейну боротьбу, тобто нівелювати російську перевагу у е, вогневій могутності. Тобто, з точки зору вирішення завдань стратегічної оборонної операції, це справді те, що англійською це game changer, тобто те, що зробить корінний перелом, е, якщо, звичайно, мова йтиме про достатню кількість пускових установок і достатню кількість боєкомплекту. При цьому варто розуміти, що от, власне, ці поставки майбутні, вони відбуваються з точки зору консенсусу, який є в американському уряду, щодо того, що США мають не допустити того, щоб е, Росія перемогла Україну мілітарно на полі бою. Тобто в цьому плані наші інтереси повністю збігаються із американськими інтересами. Справді є такий консенсус, який востаннє був озвучений заступницею міністра оборони США Кетлін Хікс щодо того, що е, США не допустять, щоб Росія перемогла Україну мілітарно, тобто щоб вона могла там оточити і знищити, переважаючи наші сили.
З іншого боку, все-таки варто мати стримувані, стримані очікування щодо того, наскільки майбутні поставки озброєння важкого цих систем залпового вогню боєприпасу, вони будуть відображати консенсус США щодо допомогти Україні мілітарно повернути втрачені, тимчасово втрачені окуповані території, які належать, власне, Україні. Тобто, якщо уважно аналізувати цю саме статтю New York Times, то там чітко йшлося про те, що так, США підтримують суверенну Україну, і, але мова йде в першу чергу про те, щоб стримати подальші атаки. При цьому так ідеться про те, що США не будуть тиснути на Україну з точки зору робити якісь територіальні поступки, які е, призвели б е, в рамках переговорів з Російською Федерацією, можливо, які призвели до певної політичної домовленості. Але е, не давити на Україну щодо робити територіальні поступки і дати Україні зброю в достатній кількості, щоб відновити е, територіальну цілісність, суверенітет, це все-таки не синоніми. Тобто, про що ми можемо зараз говорити достеменно, так це те, що ми отримаємо від американців зброю в тій кількості, яка буде достатньо зупинити Росі... російське подальше просування, тобто стабілізувати лінію фронту і повністю вичерпати російський наступальний потенціал. Щодо інших завдань і більш таких максималістських цілей, тут е, треба мати стримані очікування і виходити з того, що ще нам треба буде працювати багато, щоб переконати адміністрацію Байдена в необхідності саме підтримати звільнення тимчасово окупованих територій за рахунок таких серйозних українських наступальних операцій. Хоча такі навіть локальні дії, які здійснюються на Херсонщині, вони показують здатність України до наступальних дій навіть в тих обмеженнях, які ми маємо, е, які ми маємо, е, скажімо так, е, зараз. Тому однозначно ми здійснили великий прогрес в плані матеріально-технічної допомоги з боку Сполучених Штатів Америки. Тобто можна говорити про третій етап. Перший етап – це були легкі системи типу протитанкові комплекси, протитанкові гранатомети Пе Зе Ер Ка. Другий етап – це було постачання гаубиць М сімсот сімдесят сім і боєкомплекту. Зараз вже третій етап – постачання систем, які там можуть працювати на російську глибину оборони сімдесят-вісімдесят кілометрів і вести доволі технологічні оборонні дії, не, не давати противнику переграти нас щодо масування зусиль, відповідно. Але з іншого боку, поки що адміністрація Байдена, в ній, як я розумію, далі дискусії щодо ендгейму, тобто щодо того, на яких умовах відбудеться остаточне завершення цього протистояння, відповідно. І поки що схоже на те, що адміністрація Байдена вважає, що навіть змусивши перейти Росію до оборони і показавши їм, що Не вдасться Москві досягнути своїх цілей мілітарно, може буде достатньо, щоб посилити переговорні позиції наскільки, щоб змусити Росію йти відповідно на переговори. Тобто це така позиція зараз адміністрації Байдена, таке її мислення. Ми, звичайно, приймаємо те, що ми отримали, але паралельно, звичайно, працюватимемо над тим, щоб збільшити е, масштаби е, допомоги, е, тому що все-таки ліберальний світовий порядок, який заснований на правилах, він апріорі не може існувати без того, щоб суверенітет і територіальна цілісність були повністю відновлені за рахунок е, українських наступальних дій, які будуть підкріплені серйозними постачаннями важкого озброєння, яке мінімізує наші втрати в рамках цих серйозних наступальних дій. Е, Сьогодні, в принципі, <laughs> в, дан, в, в даному випуску говорити, чому Україна переможе, доволі безпроблематично, тому що, як я вже сказав, ми здійснили дуже серйозний прогрес за ці трохи більше, ніж три місяці, з точки зору, що нам готові надавати наші партнери. І я думаю, після того, як наші партнери побачать, наскільки ефективно ми використовуємо відповідні важкі системи в обороні, це буде ще більшим аргументом щодо того, щоб надати відповідні додаткові системи і додатковий боєкомплект для того, щоб Україна змогла провести щонайменше одну наступальну операцію, можливо, щоб звільнити південь України, де для цього є певні передумови, незважаючи на російські спроби посилити оборону, для того, щоб ще більше посилити українську переговорну позицію, власне, змусити російську сторону до серйозних переговорів з точки зору відновлення суверенітету і територіальної цілісності України в міжнародно визнаних кордонах.